Сільрада як товар. В селі Пуків на Прикарпатті сорокарічна будівля сільради несподівано стала приватною власністю. Новий власник вимагає в очільника села залишити свій кабінет або платити оренду, яка дотаційному селу не по кишені. Сільський голова запевняє, адмінбудівлю продали, коли сфальсифікували документи. Однак три суди він вже програв. Обурені селяни сьогодні намагалися перекрити дорогу, щоб привернути увагу Верховного суду, бо справу зараз слухають саме там. З місця події Алла Пас.
Заради рідної сільради жителі Пукова готові перекрити дорогу державного значення.
Бо то є наше, розумієте? Я то знаю. То будував мій чоловік, моя брига, його бригада.
А то не колгоспний будинок, а будинок сільської ради. Є документи, коли сільська рада оплачувала колгоспу за будівництво будинку.
Півтора року тому пуківчани несподівано дізналися, що приміщення, де розташовані сільради, відділення Ощадбанку та вузол зв'язку, нібито має власника – бізнесмена, який раніше обробляв їхні розпайовані землі. Більше того, він це приміщення продав іншому підприємцю.
Сільської ради у майнових паях нема. Як вона там опинилася у продажі, я не можу сказати і не знаю. Івано-Франківське О Б Т І видає довідку, що право власності С В К на дану будівлю не надавалось.
Ці документи у битві з бізнесменами сільський голова та його адвокат вважають своїми козирями. Втім, три суди вони вже програли.
І за фальшивими документами продана ця сільська рада, що ми і доказуємо в судах. На жаль, суд чомусь на це уваги не звертає.
Тим часом будівлю сільради продають вдруге. Адвокат нового власника запевняє, оборудка законна.
На підставу договору купівлі-продажу дві тисячі одинадцятого року, який був завірений нотаріально і переоформлені документи в Бюро технічної інвентаризації. Він є власником цієї будівлі.
Він же тепер сільраду і виселяє через суд, бо сільрада відмовляється платити за оренду. Розцінки у нового власника збільшилися настільки, що дотаційному селу вони не по кишені.
двадцять гривень за метр квадратний. Вони орендують вісімдесят метрів, то це в місяць виходить тисяча шістсот гривень.
Ми будемо робити то все, щоб приміщення повернули.
Чиновникам, що приїхали до обурених пуківчан, наразі вдалося вмовити їх не перекривати дорогу. Нібито знайшли ще якісь документи, які підтверджують фальсифікації з боку бізнесменів. Поки правоохоронці їх вивчатимуть, суд на будівлю має накласти арешт, щоб уберегти від нових несподіваних оборудок. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один.